Слава Богу, браті і сестри, спасіго Господі всіх, хто долучається до прямого ефіру. З вами чтеця Анатолій Спочаєва, голос православної молитви, і ми будемо з вами читати псалтир. Читаємо сьогодні третю кафізму. На перших двох словах поминаємо о здраві, а на третій о покоєнні. Спасіго Господі всіх. Прямий ефір на двох каналах TikTok і Ютуб. На Тіктоці знов пропав надпис чомусь. Не дозволяє ще назвати вже завтра. Спаси Господі за підтримку. Спасі, Господі, Ольга. Спасі Господі. У нас сьогодні почали морозний холодний день, але сонячний. Не було в день світла, оце недавно включили, і ми виходимо в ефір. Спасі Господі, всі, хто долучається. Молимося, читаємо третю кафізму.

Возлюблю тебя, Господи, крепости моя, Господь, утверждение мое и прибежище мое, и избавитель мой, Бог мой, помощник мой, и уповай на Него, защититель мой, и рог Спасіння моего, и заступник мой, хваля призову Господа, и враг моих спасуся, одержавшими болезни смертные, и потоцы, беззаконие, смятошами, болезни адовые ободошами, предварившими сети смертные и не даст скорбекими, призвав Господа як Богу моєму вас ваху слиша від храма свята свого Мой і вопль, мой ним не дитво уші Його і подвіжиться, і трепітно наби земля, і основання гор смятошися, і подвигошеся, яко опрогнівися на ня Бог, зидим гнівом Його, і Огонь його, углі, я від Лиця Його воспламенец, від Нього, і приклоні небеса, і сніді, і мрак під ногами Його, і взидін на херувіми, і и літе, літериті на вєтреню, і положить Му за кров Свой окрест, и оселення темна вода в області воздушних, о до пред Ним облацей, Пройдоша град, і углі огненное, і возреме с Господь, і вишній даде глад Свой, не спасла і розгнає, і и молнии і смятия, и, и, и явившиеся источницы во дні, і открышеся основання Вселенной от запрещення Твоєго Господі, одохновення Духа Гнева Твоєго, не спасла з висоти, і восприятия от вот многих. Избавить меня от врагов моих сильных и от ненавидящих меня, яко отвердившись паче мне, придворившее в день ослабления моего, и быть Господь, утверждение мое, и изведение на широту, избавит меня, яко восходе я, и воздаст мне Господь по правде моей, и по чистоте руку моей, и воздаст мне, Яко сохраних пути Господни и нечества от Бога моего. Дякую вся судьбі Його предо мною, і оправдання Його не одступиша від от мене, і буду непорочен з ним, і сохранюся від беззаконня Моєго, і воздасть мій Господь по правді моєї, і по чистоті руку моєї, і очима Його». С преподобним преподобен будеш, и с мужем не повинен, не повинен будеше, и со избранным избран будущим, и со остроптивим развратишся, яко ти, люди смиренные спасечи, и, и очі гордий смирійший, яко ти просвятише святиник, мой Господи, Боже мой, просвятищи Тьму мою, Яко тобою збавлюся від искушень, і Богу моїм прийду стіну, Бог мій непорочен, путь Його славіса, Господня ражена, защититель є всіх уповаючих на нього, як той Бог, разві Господа, і хто Бог, разві Бога нашого, Бог припаясує моє силу і положи, непорочен путь мой, совершає нозі мої, як ілені на високих поставляє м'я, научай руці мої на бранні, положилися. Їм. Лук, меден, мышца моя, и дал мне, и защищение, спасенье, десница Твоя, восприятия, и наказания Твои исправит мя в конец, и наказания Твое, м'я научит, уширились, и стопы Моя подо мною, и неизнемо гости, пресне мои, пожену враги моя, и постигну я, и не возвращуся, донь же скончаются, оскорблю их, и не возьму стати. Падут под ногами мои мои припоясами силой на і набрань, сп'ялись і все востающе на мій под м'я, і врагов моїх дал місі хребет, і ненавидящими м'я потребілись, и возвашая и небес спасая ко Господу, і не услыша їх. і снює, ко прах пред лицем ветра, и кобрение путей, поглажду я, <кхух> избавивши м'я от пререкания людей, поставившими м'я во главу языков, люди иженеведих, Работа шамі вслух уха послуша шам'я, синові чуждії, солгаша, синові чуждії ОБІЧАШЕЮ хромоша, от стість своїх. Жив Господь і благословен Бог, і да вознесється Бог спасіння моєго, Бог дає от і ими и покорили люди под збавитель избавитель від враг моих невлівих, от восстающих на меня вознесевшим я, от мужа і м'я, сього сиго ради, сповімся тебе, во языце, Господі, і імені Твоему пою, і спасіння Царева, і творяй милость Христу Своему Давиду, і семене його до века. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і в віки вікова, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тібе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд тишини, коли будемо поминати. Спаси, Господі, помили рабов твоїх. Родителей, сродников, начальников, всіх просивших нас, у них помолить і всех нині нами тут допомиемых, всіх воїнів на полі брані, всех чающих Христового тишень и всіх православних християн, слава Отцу и Сыну, і Святому Духу, и Нині, и присно, і, і во веки веков. Амь. Небеса подають славу Божію, творення же руку його возвішає твердь. День дні отригають до нагол і нощ нощі возвіщають разум. Речі, ні не суть речи, ниже словеса и же, не слышат согласия их, во всю землю и вещание их, и в конце вселенной глаголы их, солнце положи селение свое, и той, яко жених, их, исходя, и чертога своего, возрадуется, яко исполин теще путь от края небесей исход Его, и с его Його до края небесе, и низ их же. Укрице теплоти, Його закон Господній непорочен, обращає душі, свідетельство Господні вірно модряще младенці, оправдання Господня, права, веселяще серце, заповідь Господня світла, присвящає очі, страх Господній, чист, прибиває вік віка, судьби Господній. Истинный оправданный, вкупе, вожделени, паче злата, и камень і чесно, много, і и сладше паче меда и сота, и брак твой, храните я, нігда даст я возда, я, не много грехопаденья, хто разумеет о тайных моих очей семях, и о чужди пощаді раба Твоего, а ще не обладает новое тогда не порочен буду. И від от велика, і будуть в облаговоленні словеса уст моїх, і поучення серця моє пред Тобою вину, Господі, помощниче мой і Испавитель мой, услышите Господь, день печали, защитите ім'я имя Бога Иаковля. После Ти помощь от свята От Сьогодні всяку жертву Твою и всесужение Твое точно будет, дасть Ти Господь по серцю Твоему и весь совет твой исполнит, возрадуемся о спасении твоем и во имя Господа Бога нашего возвеличимся, исполнит Господь, ся прошение Твоя. Нині по знах, як спаси Господь Христа Йо Свое, Його з Бесі, свята Своєго, в сілах спасіння Дісницы Його, сії на колісницях, сії на конях, ми живу в імя Господа Бога нашого призов'ям. ті сп'ять биша, і подоша, ми же востахом і справіхомся, Господі спаси царя і услышаний, вон же о день призов тя. Господи, силою Твое Возеселится, Царь у спасение Твоим возрадуется зело, желание серця його далися Ему, и хотіння усну Його несе лишили Його, яко придворили Його. иси Його благословенням благослышим положилися и на голове його вінець от камни чесна. живота просились у Тебе і далися Йому долготу дні і во віка. Велія слава Його спасінням Твоїм, славу і велилепие возложише на Нього. Яко дайся йому благословення во вік віка, воз його радості з лицем твоим. яко як царуповать на Господа і милостю вишнього не подвіжиться, да обрящиться рука Твоя, всім Рогом твоїм, Десница Твоя, да обрящится, ненавидище Тебе, яко положиш їх, яко копеш огненные во время лица Твои, Господнем, всем я, і снесть їх огонь, Плод їх от землі погубіші, і сім'ї їх, синов чоловіческих, як уклоніша на Тя зла, я помислиша совети іжені возможного составити, Яко положиші, як положиш, я хребет Твоїх з Твоїх, уготовищи лиця їх, вознісіся, Господі, Сілою Твоєю, воспоємі поїм сіли Твоя. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісну, і вовеки віков, Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, поминай о здраві и спасіні. Спаси, Господі, помилуй рабох Твоих. И всех сродников, и всех друзей, и всех просивших о них помолитесь, и всех ныне нами тут, поминаемых всех войн на поле в і всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, пресно, и Присно, и во веки веков. Аминь. Боже, Боже мой, вон мимевскую оставил мне си далече от спасения моего, слависариха грехопадений моих, Боже мой, возлуводней, не услышишь и в нощи, и не в безумие мне Ты же во святем живешь, хвала Израилева, на тя, о Отцы наши, по вашей избавились, я, Тебе, возвращаясь, спасившись, на тя, по ваше, не постыдевшиеся, Аже єсть червоний чоловік, поношенні чоловіків і унічиженні людей, всі відящим, я порогашами сягла голоша нами, поки ваша лавою. на Господа, да збавить його, да спасіть, як охоче, як і сістом, я сріває уповання, моє цасу, матір'я я, Тебе привержен есть от Блажесна, чрева Матері Моя, Бог Мої Ситы, да не отступиш от Мені, як скорбліс, яко ніс помогай мені, об обедошамі тільцем нозі, институчні удержаша м'я, цитучни, я, на мі уста Своя, яколе восхищай яко вода доизлияхся, и розсипашися, вся кості моя, би серце моє, яко восктає посреди чрева моєго. Пишия коскудиль крепость моя, язык мой, предповертание моему, и в смерть смерті свел мое якоби якобы душами всем нози, сон лукавых одержаша моя ископаша руці мои, нози мои, еще тоша вся кости моя, ти же смотриша, и м'я, разделиша ризы моя себе, и одежды моими меташа жребий, Ты же, Господи, не удали помощь Твою от мене на заступление Мое вон ми, избавь доружье душу мою, из руки песни народную Мою, спаси Ме от уст Львовых и от Рохи. Дінорож, рожд смирение Моє, повем ім'я Твої братья Мої, посреди церкви Воспоютя, боящиеся Господа, восхвалить Его Всі семи Иакове, прославите Его, да обоїться же от Негов все семи Израилев, як у уничижи, ниже ніже, ні годова молитви Нейшого, неже отврати лице Свое от мене, и їх дам возврати к Нему, от Тебе, похвала Моя, в церкві, лице и спавимся Тибе, молитви Мое воздам, пред боящимися Его. Єдят у Бозі, і насытятся, і восхвалять Господа, взискаючи Його, жива будуть серця їх вік віка, пом'януться і обратяться ко Господу всі конці землі, і поклоняться пред Нім вся отхідствуй язик, як у Господній царстві, і Той обладає язик, і душі, і поклонішися всі тучні землі. Пред Ним препадут все нисходящие в землю, и душа моя, Тому живет, и семья мое поработает Ему возвестит Господь рядущий, и возвестит правду Его людям, рочимся, я же сотвори Господь. Господь посет меня, ничтожи меня лишит, на месте слашне там усели меня, на воде покойней воспитам я, душу мою, обрати, настави меня на стези правды, и мне ради своего аща, и пойду посреди синей смертные я. Не убоюся, зла, яко ты со мной, сі, жезл Твои, пальца Твоя, Там я, Отеши стало готовость и предо мною трапезу, стужающе мне ума силье селит, главу мою, чашу Твоя поевающая мне, кодержавная, милость Твоя поженет мне все дни живота моего, и еже вселитыми свидом Господень, долго тут дни, Господня, земля, исполнение, и исполнение дія я вселенной и все живущие на ней. Той на морях основал есть, і, і на ріках удобно есть, Хто заедет на гору Господню, или хто станет на місці святым Його. не повинен руками, чи серцем, и же не прият свою душу свою, не клятва лістю искреннему своему, сей приймет благословення від Господа, і милостині від Бога Спаса Своего, серо іщущих Господа, іщущих. Лице Бога Яковля, возьмите врата князи ваши, возьмитеся врата вечной и вини царь славы, кто есть и царь славы, Господь крепок и силен, Господь, силен брани, возьмите врата князи ваши, возьмите все врата вечной, и видеть царь славы, кто есть всей царь славы, Господь сил, то есть всей царь славы, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, поминаймо о упокоєнні наших усопших. Упокой, Господи, душу усопших, раб Твоїх. И всіх усопших сродників, всіх воїнів на полі, обієних, всіх невинно і всіх и і всех, кому у них помолиться, І всіх усопших православних християн і присемся, з рішенням и не вольней, дарим Царство Небесне. Слава Отцу і сину і Святому Духу, і нині и во вовеки віков! амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, святый Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святый безсмертний поміли нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині и во вовеки віков! амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прості, беззаконня наша, Святий посвяти, сели немощи наша, імені Твої ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков, амінь, Отче наш. Іже же сі на небесі, святый це імя Твоє, да, при царстві Твоє, да будь воля Твоя, яко на небесі і на землі, і хліб наш насушний даж нам днісь, і остави нам долги наші, і ми оставляй і должником нашим, і не веди на свої скушень. Не избави нас от лукавого, живуще на землі душе моя покайся, пієство гробі не, не поєд, привішені не збавляй, возопій Христу Богу, Серце віч соріших, прежде даже не я, м'я, ім'я, м'я, доколи душе моя, прибивающа при Ішенях, доколі приємніші покаяння, приложення, Прийми во ум'я суд душі и возопи Господу, серце вечір суріше, прежде даже не осудиш імя, помилуй м'я, слава Отцу и Сину, і Святому Духу. На страшному судіщі безогольнику обличайся, без свидетели усудайся. Книги Босовестные разъебаются, и дела сокровенные открываются, прежде неживом всенародном позорище Имоши испытать, я же мною, содеянное, Божие Очистимя и Спасимя, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Недоразумеваемые, непостижимые есть владычица Бога благодатная, содеянное о Тебе страшное таинство. Ніоб'ємлі мого базаченча роділа й плоті, плоті облаженного, чистих кровій твоїх, його же чисте, як сина твойого, волі спасті вся поюща тям. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи поміли, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи поміли, Господи помилуй. Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господі помілуй, Господі поміли, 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 Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, помілуй. Господи, Вседержитель Слове пребезначального Отца, Самосовершенный Божий Иисусе Христе, милосердие ради беспрекладного милости Твоя, никак уже разлучаясь от Твоих рабов, но присно в них почивай не остави мне раба Твою все Царю, но дашь мне достойному радованию спасения Твоего, и просвети Мой ум святом познания Иванля Твоего, душу. Мою любов'ю, Христа Твою об'яжи, тіло же мое Твоим бесстрастием ухроси, мысли умири, и нози мои сохранят поползновения и непогуби меня собезаконьми моїми. Благи, Господи, Но м'я скуси меня, Божие, вразуми сердце мое, испытай мою вещь стізі стези моя, и вещь путь беззакония во мне, і отврати, от, отврати от Него. І настав і на путь вечен, ти ісі путь істинно і животи тібе славу вас селам, собі значальним твоїм отцем і присвятими і боїм і животворящим Твоїм духом, нині прісно, і прісної і вовіки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри. Божою милостю Господь дозволив. Ми помолилися, пом'янули о здраві і спасінні. І помінули у упокоєнні. Спасибо, Господі, всіх, хто долучився до молитви. Спасибо, Господі, вас за вашу молитву, за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за те, що ділитесь, за те, що підтримуєте і підписуєтесь. Хай Господь всіх оберігає, покрови Цариця Небесної, ангела-хранителя. Будемо живі здорові сьогодні вечором, після 9,10. Якщо буде світо, буде все добре, будуть відчинні молитви. Все, спаси Господі всіх. З вами був чтець Анатолій Спочаєва, ангела-хранителя. Спаси Господі, Спаси Господі. Все, поможи Боже. До вечора.